Чернігівські комуністи вийшли на святковий парад. Місце зустрічі незмінне біля пам'ятника вождю пролетаріату. дев'яносто п'ять років тому в цей день, сьомого листопада, за новим стилем та двадцять п'ятого жовтня за старим, на теренах Російської імперії стався жовтневий переворот, який увійшов в історію як Велика жовтнева соціалістична революція, що змінила долі всіх народів Російської імперії, а владу захопили більшовики. З тих пір Компартія відзначає цей день як свято.
Этот праздник празднуется девяносто пятый раз. Это праздник, который, благодаря которому э, построено все в этом городе Чернигове. Оглянитесь, посмотрите, найдете хоть одно сооружение, которое было бы построено после девяносто первого года. Таких нету. Ну, это такое, да, дело. Поэтому мы этот праздник отмечали, отмечаем и будем отмечать столько лет, сколько будет существовать человечество.
На святковий мітинг порівняно з минулими роками зібралось чимало людей, переважно зрілого віку. А от думки чернігівців щодо значення цієї історичної події різнилися.
Когда-то люди стали жить лучше после революции.
Це велике свято, яке нам багато дало.
Ні, в жодному разі. Не вважаю святом, вважаю великим лихом.
Виступаючи поруч з революційним святом, згадували минулі вибори та обговорювали їхні результати.